Вітаю всіх на своєму каналі. 21 березня, і мені дуже захотілося молодої картоплі. Її в магазині ще, напевно, немає, ще йти туди треба. Коротше, знайшла у себе пророшу, вирішила посадити. Для цього потрібно взяти пластиковий ящик, бажано поламаний. Знайшла у себе такий, ну, щоб не шкода було, якщо не виросте. Взяти кусок міцної плівки. Чому міцної? Тому що, коли буде врожай, а він буде, я не буду усе одразу викопувати. Я отак підтягнула, поковирялася, вибрала саму крупну картоплю, а мала хай ще росте. Може, я так все літо буду збирати врожай цього ящику. Взяла ґрунт. Це в мене відсів від реківи. З городу не брала, бо якісь хробаки з'їдять цю картоплю раніше мене. Далі добриво. Хотіла взяти нітрамофоску, не знайшла. Але знайшла агрофоску. Фосфор, калій, магній – це те, що потрібно. Потрібно. А от азот дам, коли вона зійде, ну, мочевиною її підживлю. Ну, насипала я так добряче, щоб картопля моя не була голодною. Ну, тепер треба ж її посадити. У мене 6, це, напевно, буде забагато. Садити буду саму велику. Так. Так. В шахматному порядку, да. О! Тепер засипаю. Ой, щас ще попросипаю. О, оце у мене пішло приблизно 12 літрів ґрунту. Ну, може, ще трохи піду назбираю і досиплю. О, так. Ну, тепер, напевно, її треба полити. Закрию плівкою. Я бачила, що під плівкою перець дуже швидко сходить. Може, так і з картоплею буде. І залишу її в теплиці.